21 січня ще над одним столичним храмом засяяв накупольний хрест, а саме над новозведеною церквою в ім'я святого благовірного князя Ярослава Мудрого. З благословення митрополита Володимира чин освячення хреста звершив секретар предстоятеля церкви архієпископ Переяслав Хмельницький Олександр. Владика привітав усіх зі знаменною подією і побажав.
Кожен, хто буде дивитися на цей хрест, щоби мав і укріплявся силою Господньою, яка була дарована цьому життєдайному хресному знамені. Сердечно дякуємо усіх, хто доклав своїх зусиль як в будівництві храму, так і для того, щоб сьогоднішня подія нарешті відбулася.
На прохання настоятеля храму ієрея Сергія Баршая владика Олександр вручив церковні нагороди меценатам. Без їхньої допомоги цей дім Божий не височив би над дніпровськими водами.
Это праздник, и для любого православного это большая благодать участвовать при таком знаковом событии. И я считаю, что вот в наше тяжелое время, конечно, каждый христианин, каждый прихожанин, каждый верующий человек должен как-то помогать возрождению духовного наследия наших предков, и восстановление храмов – это как раз один из тех важных шагов, которые мы должны делать вот на сегодняшнее время.
Накупольний хрест того самого дня встановили на церковну маківку. Його виготовили із сусального золота. Висота хреста 3 метри 80 сантиметрів. Загальна ж площа 8 квадратних метрів.